У дитинстві ми кидалися реп'яхами, а виявляється, цей бур'ян має унікальні лікувальні властивості. Його корінь містить інулін, природний пребіотик. Він живить корисну мікрофлору кишківника, знижує рівень цукру і допомагає печінці працювати легше. Друга група речовин – лігнани, арктіїн та арктігенін. У дослідах вони проявляють протизапальну і навіть протипухлинну активність. Реп'ях діє як антиоксидант, захищає клітини печінки від пошкоджень, зменшує оксидативний стрес. Він також має жовчогінний ефект. Реп'ях працює як холеретик, стимулює утворення жовчі, та як холекінетик, допомагає її відтоку та скороченню жовчного міхура. Це важливо при застої жовчі та для кращого травлення жирів. Ще одна цікава властивість – антибактеріальна протигрибкова дія. Компоненти реп'яха гальмують ріст патогенів у кишківнику та на шкірі. А в народній медицині його здавна використовували при екземі, псоріазі, акне. Отже, реп'ях – це не бур'ян, а джерело цінних речовин для кишківника, печінки, жовчовиділення, шкіри та імунітету. До речі, я зараз приймаю цю добавку. А ви знали, що в Азії його корінь навіть вживають у їжу як овоч?